Наймасованіша атака на столицю. Вночі окупанти випустили по Києву тридцять п'ять іранських дронів. Усі цілі противника вдалося знищити.
П П О відпрацювала хоч на сто відсотків, але все ж таки маємо і <clears throat> ураження будинків, а також автомобільної техніки. Ну, на щастя, на превелике щастя, обійшлось без людських жертв.
Уламки збитих безпілотників пошкодили багатоповерхівку. У квартирах повибивало вікна. Окрім того, частини дронів впали на припарковані автівки та утворили величезну вирву у землі. П'ятеро людей постраждали.
Частина цих дронів осколків впали на будинки і пошкоджили будинки, житлові будинки в деяких районах нашого міста. Слава Богу, ніхто не загинув, але п'ять людей отримали травми, двоє з них до сьогоднішнього дня знаходяться в лікарні.
Одещину рашисти атакували бомбардувальниками. З території анексованого Криму здійснили вісім пусків ракет. Частина із них не долетіла, решта влучила по узбережжю та у склад одного із продовольчих підприємств. Там спалахнула пожежа. Троє працівників складу отримали незначні поранення. Ще одна людина вважається зниклою безвісти.
Ворог поцілив у склади великої продовольчої компанії, а також ударив по рекреаційній зоні на Чорноморському узбережжі. Ворог, на жаль, не полишає і не полишить найближчим часом планів щодо нашого регіону.
Речник повітряних сил Юрій Ігнат каже, випущені по Одесі ракети неточні.
Ми знаємо, які вони потужні.
Саме таку свого часу випустили по торговому центру у Кременчузі.
Часто трапляються от такі випадки, коли ракети потрапляють в житлові будинки. Ми знаємо Кременчук, знаємо Дніпро, одні з таких з найпромовистіших випадків прояву російського тероризму.
Катерина Шевчук, Давіта Вершин, новини тридцять третій канал.